Ви знали, що ноги – це перші, хто подає сигнали слабкості, коли м'язова маса починає зменшуватися. Це тиха реальність, яка вражає мільйони людей, особливо з віком, і часто її помічають лише тоді, коли підйом сходами, тривала ходьба або навіть вставання зі стільця стають викликом. Можливо, ви вже відчували судоми, біль у суглобах або постійне відчуття втоми в ногах. Мало хто усвідомлює, що ця втрата сили не відбувається за один день. Вона розвивається поступово, майже непомітно, доки не почне впливати на рухливість та самостійність. Найбільш тривожне те, що, якщо з цим не боротися, це може призвести до серйозних проблем, падінь, переломів і зростаючого ризику втратити незалежність. Але гарна новина полягає в тому, що існує ефективний спосіб діяти до того, як стане запізно. І мова не йде про виснажливі тренування чи дорогі добавки. Значну частину втраченої сили можна відновити та зберегти, просто скоригувавши харчування. Адже саме воно має прямий вплив на здоров'я м'язів, впливаючи як на витривалість, так і на здатність до регенерації м'язових волокон. На відміну від поширеної думки, підтримка сильних м'язів залежить не лише від споживання білка. Звісно, він є основою, але організм також потребує збалансованої комбінації вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Такі елементи, як калій, магній, кальцій і вітамін Д, відіграють ключову роль у правильній роботі м'язів, стабільності суглобів та здатності кісток безпечно підтримувати вагу тіла. Ігнорування цієї поживної потреби – це як будувати будинок на слабкому ґрунті, навіть якщо стіни спочатку здаються міцними, з часом вони почнуть просідати. Так само і тіло без цих поживних речовин втрачає опору, а ноги, які виконують найбільше навантаження, першими відчувають наслідки. Якщо у вашому раціоні бракує ключових нутрієнтів, організм починає шукати альтернативи для заповнення цього дефіциту. Це може означати використання білкових запасів самих м'язів, що призводить до ослаблення ніг, зменшення стабільності та підвищення ризику падінь. Така втрата м'язової маси, яка називається саркопенією, це не лише естетична чи фізична проблема, вона безпосередньо пов'язана з якістю та тривалістю життя. Відтепер ми розглянемо продукти, які здатні зміцнювати ноги, захищати м'язи та покращувати здоров'я кісток. Це прості та доступні варіанти, ефективність яких підтверджена дослідженнями. І перший з них – добре відомий продукт, який при правильному використанні може стати справжнім щитом проти втрати м'язової маси – яйце. Яйце – один із найбільш поживних продуктів, що існують. Воно містить білок високої біологічної цінності, який включає всі необхідні амінокислоти для побудови та відновлення м'язів.
Ця якість білка має вирішальне значення для уповільнення втрати сили, яка природно відбувається з віком або під час тривалих періодів бездіяльності. Крім того, яйце багате на вітамін Д, поживну речовину, необхідну для здоров'я м'язів і кісток. Його дефіцит пов'язаний із м'язовою слабкістю, падіннями та підвищеною схильністю до переломів. Ще одна важлива перевага яйця – це холін, поживна речовина, яка безпосередньо бере участь у передачі сигналів між нервами та м'язовими волокнами, забезпечуючи більш ефективні скорочення та точні рухи. Ця деталь може суттєво вплинути на вашу спритність і безпеку під час ходьби, підйому сходами чи збереження рівноваги на нерівних поверхнях. І яйце дає не лише силу. Завдяки високому вмісту білка воно забезпечує тривале відчуття ситості, допомагаючи контролювати апетит і зменшувати споживання ультраоброблених продуктів, відомих тим, що вони підвищують запалення в організмі та пришвидшують дегенерацію м'язів. Наприклад, включення яєць у сніданок – це стратегія, яка може зберігати рівень енергії стабільним протягом дня та готувати тіло до ефективного виконання щоденних завдань. Далі ми розглянемо продукт, який поєднує білок високої якості з потужним природним протизапальним компонентом, здатним захищати м'язи та суглоби, одночасно зміцнюючи кісткову структуру. Після того, як ми поговорили про користь яєць, настав час перейти до групи продуктів, які майже обов'язково повинні бути в раціоні тих, хто хоче зберегти ноги міцними та рухливими: риба, багата на корисні жири, особливо лосось, сардини та тунець. Вони є джерелами високоякісного білка, настільки ж важливого, як і в яйцях, для побудови та відновлення м'язів. Але головна перевага цих видів риби – це наявність омега три, типу корисного жиру, який бореться з прихованими запальними процесами та покращує здоров'я суглобів. Хронічне запалення – один із найбільших ворогів м'язів і суглобів. Воно може бути присутнім навіть тоді, коли ви не відчуваєте сильного болю, і з часом зменшує амплітуду рухів, збільшує скутість і ускладнює виконання простих завдань. Омега три безпосередньо зменшує ці запальні процеси, зберігаючи еластичність тканин і запобігаючи зношуванню, яке може вплинути на вашу рухливість. Ще однією важливою перевагою омега три є стимуляція кровообігу. При належному кровотоку м'язи отримують більше кисню та поживних речовин, що означає більше енергії та кращу здатність до відновлення після навантажень. Це життєво важливо для запобігання м'язовій втомі та підтримки активності у щоденних справах. Крім того, ця риба є чудовим джерелом вітаміну Д, який, як ми вже згадували, допомагає засвоювати кальцій і зміцнює кістки. Пам'ятайте, міцні ноги залежать не лише від сильних м'язів, а й від здорових кісток, здатних витримувати вагу тіла та опиратися навантаженням.
Добре здоров'я кісток знижує ризик переломів і підвищує вашу безпеку з кожним кроком. І це ще не все. Лосось, сардини та тунець також містять коензим к'ю десять, речовину, необхідну для виробництва енергії в м'язових клітинах. Це ніби запалює двигун м'язових волокон, забезпечуючи вам більше сил для ходьби, підйому сходами або тривалого стояння без надмірної втоми. Але, можливо, ви запитаєте, а що, якщо я не люблю рибу або не можу її часто їсти? У такому випадку варто звернути увагу на інші джерела нежирного білка, які також добре підтримують м'язову масу, наприклад, курку. Курятина – це легко засвоюваний білок із низьким вмістом насичених жирів, що робить її ідеальною для підтримки балансу між набором м'язової маси та контролем ваги. Підтримка здорової ваги має вирішальне значення для зменшення навантаження на ноги та суглоби, запобігаючи болю та запаленням. Крім того, курятина багата на вітаміни групи Б, особливо Б шість, яка бере участь у метаболізмі білків і вуглеводів. Це забезпечує м'язи достатньою кількістю енергії для активності та пришвидшує відновлення після фізичних навантажень. Ще одна маловідома перевага – наявність колагену, особливо коли курка готується зі шкірою або у вигляді бульйону з кісток. Колаген – один із головних компонентів зв'язок, сухожиль і хрящів, структур, необхідних для підтримки та рухливості ніг. Без достатньої кількості колагену зростає ризик травм і болю в суглобах. Тепер, коли ми вже поговорили про білки тваринного походження, варто нагадати, що м'язову силу можна підтримувати і продуктами рослинного походження. І тут на перший план виходять квасоля та сочевиця, доступні, універсальні та дуже поживні. Ці бобові є важливими джерелами рослинного білка та багаті на залізо, мінерал, необхідний для насичення м'язів киснем. Без достатньої кількості заліза транспорт кисню кров'ю порушується, що призводить до втоми та відчуття слабкості в ногах. Крім того, квасоля та сочевиця багаті на клітковину, яка допомагає контролювати рівень цукру в крові. Підтримання стабільної глікемії важливе для запобігання енергетичним спадам і для того, щоб м'язи мали достатньо пального протягом дня. Вони також містять амінокислоти, які допомагають у відновленні та регенерації м'язів, прискорюючи загоєння мікропошкоджень і зміцнюючи волокна. Далі ми поговоримо про продукти, які зміцнюють не лише м'язи, а й кістки та суглоби, створюючи міцну основу для підтримки всього тіла. Ми підійшли до ключового моменту: немає сенсу мати сильні м'язи, якщо основа, яка їх підтримує, кістки, є крихкою. Саме тому наступна група продуктів настільки важлива для збереження міцних і стійких ніг на довгі роки. Йдеться про якісні молочні продукти, такі як молоко, сири та натуральні йогурти.
Ці продукти багаті на кальцій, найважливіший мінерал для щільності кісткової тканини. Без достатньої кількості кальцію кістки втрачають міцність і стають більш схильними до переломів, особливо в ділянках, які зазнають найбільшого навантаження – стегна, коліна та щиколотки. Ця втрата щільності відбувається тихо та поступово, і багато людей помічають її лише тоді, коли трапляється перелом, ситуація, якої можна було б уникнути, вживаючи достатню кількість кальцію протягом життя. Але є одна важлива деталь – немає сенсу споживати кальцій, якщо в організмі недостатньо вітаміну Д для його засвоєння. Тут молочні продукти знову вирізняються, адже багато з них, наприклад молоко та деякі види йогурту, також містять вітамін Д. Ця поживна речовина діє як провідник, допомагаючи кальцію закріплюватися в кістках і забезпечуючи їхню міцність. Ще одна перевага молочних продуктів – це наявність високоякісного білка, який допомагає зберігати м'язову масу. Таким чином створюється подвійний захист, міцні м'язи для підтримки тіла та сильні кістки для витримування ваги та щоденних навантажень. Натуральний йогурт має ще одну перевагу – він містить пробіотики, які покращують здоров'я кишківника, а отже, і засвоєння поживних речовин. Важливо робити правильний вибір, віддавайте перевагу натуральним варіантам без додавання цукру чи штучних підсолоджувачів. Поєднання натурального йогурту з фруктами та насінням – це зручний спосіб підвищити поживну цінність прийому їжі. Говорячи про фрукти, особливо варто виділити банан. Цей плід багатий на калій, який допомагає регулювати баланс рідини та роботу м'язів, запобігаючи судомам і спазмам. Крім того, банан забезпечує повільно засвоювані вуглеводи, які дають стабільну енергію, запобігаючи різким стрибкам і падінням рівня глюкози в крові. Це важливо для збереження бадьорості та уникнення відчуття важкості в ногах протягом дня. Ще один важливий нутрієнт у бананах – це вітамін бі шість, який бере участь у виробленні нейромедіаторів, відповідальних за передачу сигналів між нервами та м'язами. Коли цей зв'язок працює добре, рухи стають більш координованими та точними, а ризик падінь зменшується. А якщо мова йде про збереження гармонійної роботи м'язів і кісток, неможливо не згадати про темно-зелені листові овочі, такі як шпинат і капуста. Вони багаті на магній, мінерал, необхідний для скорочення та розслаблення м'язів. Магній також допомагає запобігати втомі, болю та запаленням, впливаючи безпосередньо на відновлення після фізичних навантажень. Ці овочі також містять вітамін К, який працює разом із кальцієм для зміцнення кісткової структури та запобігання переломам.
Крім того, вони багаті на антиоксиданти, що борються з оксидативним стресом і зменшують запальні процеси, які можуть спричиняти біль у суглобах і м'язах. Важлива порада для максимального засвоєння заліза з листових овочів – поєднувати їх із продуктами, багатими на вітамін С, такими як апельсин, ківі чи лимон. Це поєднання покращує засвоєння заліза та сприяє підтримці м'язів у добре насиченому киснем і енергійному стані. Далі ми поговоримо про насіння, горіхи та інші функціональні продукти, які безпосередньо впливають на відновлення та витривалість м'язів, а також захищають суглоби від зношування з часом. Якщо ви хочете не лише зберегти силу ніг, а й прискорити відновлення та підвищити витривалість, вам варто знати про користь горіхів, таких як волоські горіхи та мигдаль. Ці продукти – справжні джерела необхідних поживних речовин. Завдяки високому вмісту магнію вони допомагають запобігати судомам і покращують м'язову роботу. Крім того, вони містять корисні жири, зокрема, омега три та омега шість жирні кислоти, які зменшують запалення у суглобах і покращують їхнє змащення, полегшуючи рухи та знижуючи дискомфорт. Ще одна перевага горіхів – це вміст рослинного білка, який сприяє відновленню м'язових волокон після фізичних навантажень. У поєднанні з харчовими волокнами вони також допомагають підтримувати стабільний рівень глюкози в крові, запобігаючи різким енергетичним спадам, що можуть викликати відчуття важкості та втоми в ногах. Щоденне споживання, навіть у невеликих кількостях, уже достатнє, щоб помітити покращення у витривалості та м'язовій силі. Далі в списку – кіноа, яку вважають суперпродуктом, адже вона містить усі необхідні амінокислоти, що рідко трапляється серед рослинних продуктів. Це робить її чудовою альтернативою або доповненням до білків тваринного походження. Амінокислоти кіноа допомагають у регенерації м'язів та запобігають травмам, а залізо в її складі забезпечує ефективне транспортування кисню до м'язів. Це означає більше енергії, менше втоми та вищу фізичну витривалість. Кіноа також багата на магній, який, як ми вже зазначали, є важливим для належної роботи м'язів. Крім того, завдяки високому вмісту клітковини вона сприяє тривалому відчуттю ситості та контролю рівня цукру в крові, запобігаючи коливанням енергії протягом дня. Для максимального ефекту її можна поєднувати з овочами у салатах, супах або навіть на сніданок із фруктами. І на завершення списку важливих продуктів – авокадо – справжній союзник для тих, хто хоче зберегти сильні м'язи та здорові суглоби. Він надзвичайно багатий на калій, перевершуючи навіть банан за вмістом цього мінералу, що допомагає запобігати судомам і підтримувати електролітний баланс організму.
Мононенасичені жири, що містяться в авокадо, діють як природні протизапальні засоби, зменшуючи біль у суглобах і покращуючи засвоєння таких поживних речовин, як вітаміни І та К, які активно беруть участь у захисті м'язів і кісток. Крім того, авокадо містить антиоксиданти, що борються з вільними радикалами та запобігають передчасному старінню м'язових клітин. Ще одна важлива перевага авокадо – здатність забезпечувати стабільну та тривалу енергію. На відміну від простих вуглеводів, які викликають різкі стрибки рівня глюкози з подальшими різкими падіннями, авокадо вивільняє енергію поступово, забезпечуючи постійну працездатність протягом дня та під час тренувань. Тепер, коли ви знаєте про всі ці продукти, стає зрозуміло, що зміцнення ніг – це набагато більше, ніж просто фізичні вправи. Це поєднання руху та розумного харчування. Включаючи ці продукти у свій раціон, ви будете живити не лише м'язи, але й кістки, суглоби та всю систему, яка підтримує ваше тіло. І пам'ятайте, втрата м'язової сили – це тихий процес, який можна запобігти та навіть повернути назад. Кожен прийом їжі – це можливість дати організму поживні речовини, необхідні для збереження стабільності, сили та активності на довгі роки. Якщо ця інформація вам зрозуміла та корисна, залиште коментар з фразою «Хочу сильні ноги» і поділіться цим матеріалом з тими, хто також має піклуватися про здоров'я своїх м'язів. Невеликі зміни в харчуванні можуть призвести до величезних покращень у силі, енергії та якості життя.